Жлобство їхнє все. Банкет під час чуми. Співробітники НАЗК як мінімум двічі влаштовували шикарні корпоративи за останній рік. З'явилися ексклюзивні кадри в мережі, як НАЗК святкують корпоративи під час війни. Поки українці борються на фронті та донатять на Збройні Сили України, керівництво НАЗК влаштовує своїм співробітникам корпоративи і не де-небудь, а в елітних відпочинкових комплексах. В серпні керівник НАЗК Олександр Новіков та співробітники агентства відпочивали в Шакабар на території відомого столичного комплексу «Ікс-Парк». А в січні вже цього року місцем для корпоративу став елітний заміський комплекс «Собі-клуб». Туди приїхав і заступник тодішньої голови НАЗК Артем Ситник. Варто зазначити, що багато українських компаній відмовились від корпоративів з початком повномасштабного вторгнення, а гроші, які керівництво зазвичай виділяло на гулянки, тепер направляють на З С У. А це навіть не комерційна компанія, це бюджетна організація. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!